Давайте вам покажу хоча б, що вас сьогодні жде. Отак мікрофончик. Ось так! Отака движуха. Я так його хотів, що мені аж. Дивіться, який розмір у нього. А ну, це максимальний зум? Да. Диви, яка коробка, сука. Сука, це дитяча мрія, ви поняли? Це дитяча мрія, блядь. Я вчора чуть не всявся, як дивився, що вони там понапридумували. Давайте почнемо, я почну витягувати помаленьку по чуть-чуть. Показую картину. Прислали картину мені. Дивіться, яка. Дивись, яка, блядь. Отака картина, короче. Вона її десь би гарно, гарно її вбамбучити, ви поняли? Блядь, ну і не хочеться Джавелін, конечно, закривати. О! Ну, по-моєму, нормально. Дивіться, кого покажу. Вибачайтесь перед батьком, блядь. Відкриваю бокс, guys. Хто не бачив, розпаковуємо Ultimate Edition боксик сьогодні. Покажу вам, що там всередині, ви охуєєте, я думаю, я думаю, я думаю. Кстати, я бачив, кстати, таку штуку. Хоча ні, йдіть в пізду. Відкриваю. Секунда. Да, може хтось бачив, хтось не бачив. Я знаю, що люди. Отака от картонка нас зустрічає. Комусь надо вона, та це піздець. Коротше, дивіться, зразу зверху. Блять, як би це вам показати, прикольно. Зразу зверху зустрічає отака штука. Еліас. International. Гімджуджун. Дякую за сапки, guys. Це піздець. Зустрічає сам диск. Отак він виглядає, Ultimate Edition. Всередині, естественно, диска немає, але є ключ. Ти його типу водиш і, ну, і запускаєш ігру. Може оце розіграти вам ще один сталкер прямо. Ні, хуй вам, ладно, ладно. Ну ладно, якщо хочете, розіграю. В кого, але тому, в кого реально сталкера немає. Щось треба придумати. В того, в кого сталкера реально немає, ви поняли? Тут готова гра, ви собі вводите і цей. І запускаєте гру. Того, в кого нема, той, хто може грати, і щоб ви собі, блядь, щоб те саме. Оце можемо розіграти, бо я сталкер купив, мені типа, блядь. Так.
Ага. Конвертики, зверху гра. Конверти, наші, блядь. Гляньте. Так, значить, пояснюю. Ага, їх тут 4, я вчора 3 бачив тільки. За моноліт, блядь, єсть. Тут патчі, ви поняли? Тут є патчі. Моноліт. Долг. Воля. І вільний сталкер. Ахуєть. За моноліт, блядь. Ахуєнно. Є карта. Бля, я дойду туди до артефакту, ви завалите, я вам клянусь. Є отака от карта. Качество, пиздец, воно не то, що, воно не пластмасове, ви поняли? Не, ну. Отака карта, ви поняли? Якщо так в деталі.
Щось дивитися нині будем, блять.
Я, короче, надихнувся, розкажу, я надихнувся Артуром. Артур Турахвост. Йому пхали в жопу пальці лікарі вчора. І я завтра йду провіряти пісюнчика, чи все в мене добре. Мені будуть в пісюна пхати всякі якісь штуки. Така штука. Я думав, що проснутись раніше, але пішов я. Так, карту показав. О. А що це таке, блядь? Ага. Показую. Блядь. <laughs> Это пиздец. Отакий здоровенний плакат, ви поняли? Бля, як ахуєнно. Look at this. Look at this. Як ахуєнно. Look at this. Треба десь піздячити його. Я би цим сталкером обмотався би такою і сидів би і пиздець. Розіграй серед сабів. А я не знаю, як серед сабів розігрувати щось, якщо чесно, guys. Я можу вам диска розіграти, можу плакати цей розіграти, якщо ви кайфанете від нього. Може, дома би собі десь поцепили, бо в мене, блядь, нема де його цепляти. Це, звісно, пам'ять є. Та, я фанат, як ви розумієте. Але мені, якщо хочете, я можу, ну, не делать. Так. <laughs> Все, це пиздець, дивіться, що є. Блядь, це пизда, це я зараз вдіваю і не знімаю. Дивіться, що є. Я щас, блядь, я щас зніму труси на. Філіп, дякую за камеру. Скільки? 160 тисяч, так? Дякую, вона отлично працює. О!
Ахуєть. Сюди, на базу. Мене їбало здорове, сука. Чекайте. Ахуєть. Так, це можна. Це можна нахуй, да? Чи я вже щось порвав, так? Чи це надо? Ну, по-моєму, не надо. Фу. Пахне, знаєте чим? Цими жуками. Так, показую далі. В нас іде отака штука. А, ви ніхуя не бачите. Секунду. Отака штука, це Sketchbooks. Чи як? Sketchbook? Ахуєть. Я українською? Блять, на англійській. Да, англійською. Оце піздець. Це артбук, да? Тут дуже багато сторінок, ми всі не передивимося, я вам на рандомі показую. Блять, як красиво це. Ах. Екзоскелети всякі. Качество, сука. Качество їбануте! Отаких, як це? Це Ultimate чи Limited? Як воно там? Це Ultimate Edition, таких штук зараз в Україні тільки 6 штук, ви поняли? Філіпа Трембе теж є, він теж буде розпаковувати, якщо ще не розпаковував, не знаю. Ми вчора на стрімі це в Наві розпаковували, але, ну, я ж кажу, багато людей не було. Я вирішив, що ви важко навіть не забачите, блядь. Так. Підійшли до самого цікавого. Ви зараз будете валити, але я вам кажу. Запам'ятайте, що я вам сказав. Так, дивіться, показую вам саме булдьожне. Саме булдьожне, що є в нас. А що, я це відкривав? А, я це не показав вам, піздець. Подождіть. Отака штучка. Отака штучка, це відкривашка для. Єсть. Відкривашка для пивка якогось, я так поняв. Отака лінієчка. І ще відкривашка для пивка. Дві відкривашки для пивка, я хуй знаю. Ну, лишнім не буде. Все, саме цікаве. What's up? Рікоду 765, дякую за сапку. Вадим Олегович, дякую за сапку, братух. Ти на стрімах весь сталкер пройшов? Да, братух, весь. Дивіться, що є. Готуйтесь сяти кипятком. Вакелі, дякую за 5 сабок, брат. Дякую велике.
Зараз ви поймете, що це таке. Так, запам'ятовуємо це. Все, є. Дальше. У нас є отакий от шарик. Типу шарик, але це, guys, артефакт. Ви поняли? Це артефакт. Ви зараз сойдете з ума нахуй. Ви нахуй зійдете з ума нахуй, даже я би отак сказав. Так, запомнили. Дивіться, як воно происходит. Він типа. Ви поняли? В нього зміщений центр тяжесті, і він, типу. Коротше, зараз все поймете. Ставимо його сюди. Ладно, я ще не готов вас удивлять так сильно. Я зжаліюсь над вами. Так, це я чуть-чуть пізніше покажу. У нас є ще отаке. Барні, дякую за 10 сабок, брат. Дякую велике. Майк, what's up? Ну таке в нього переменчиве настроєння, блядь. Отака штучка є. Так, запоминаємо. І щось треба втикати в розетку, ви поняли? Тепер показую для вас. Ми це вмикаємо в розетку. Це що з розетки. Підключаємо сюди. Беремо цей шарик. Вау! Він, сука, літає! Guys! Він, сука, літає! Бачите, в нього під низом нічого немає. Він літає, блядь. А тепер ми беремо цей пульт. Я виключаю світло, щоб ви вообще зараз. Ви просто зараз зійдете з ума, guys. Берете оцей пульт. Жмем червоний. Сука, блядь. Ага, отак. Вау! Сука! Це просто піздець. Тепер робимо так.
Зараз, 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 зараз. Дивіться. Він міняє кольора! Він міняє кольора! Це просто Фейт, наприклад, є отакий. Просто пі***ць. Боже, це просто пі***. Я вчора побачив, я ахуєв. Я не повірив, що це буде в мене в хаті стоять, блядь. Піздець. Подивіться, міняє кольора, блядь, літає. Типу, якщо ти його так тронеш, він падає, ви поняли? А якщо. Зараз покажу ближче чуть-чуть. Ти його ставиш хуяк? Сука, блядь. Чекайте. Ти його ставиш? Він ловить левітацію і тупо літає. Береш його? І він покрутився. Піздець. Ми вчора розіграли один такий на стрімі в Наві, і мені подарували Філіпу. Філіпа теж буде, він буде розпаковувати. Так, це хай буде тут. Блять, він сам закривається. Бля, може він може виїжджати, тут ще такі крутілічки, але ні, вони АФКшні. Да, це надо Блять, він пригає! Бля, мега бомба. Я именно балдею. Так. І ще є така штучка, це передостання штука, яка є в цьому боксі. Від чого я саме. Ну, от з цього я просто. Ви поняли? А от з цього я такий, бля. Як хочеться, блядь. Дивіться, яка двіжуха. Просто нереально, блядь. Настільки, сука. Наскільки він качественний, просто пи***ць. Блядь. Ну що за в мене отака стоїть. Це пан Месі і сталкер, блядь. <laughs> Я в ахуї. Якби був мод, щоб за Месі можна було би в зоні побігати. Було б респектабельно, сука. Так, і остання двіжуха. Oh my!
Да, це інструкція до цього. До артефакта цього нашого. А ми вже все знаємо. Пиздец. Пиздец. Тремпі не подарували таке? Йому Вілат подарував, да. В нього є такий бокс, я ж вже 700 разів сказав, що ще буде в нього бо такий бокс, анбоксинг. Гляньте, що тут є. Отакі штучки. Блять, артхаус, ну на, сука. Давай, сука, артефакт сюда, ты, блядь. Не, ну такий щось я собі сталкер, блядь. Я щось не вношу доверия, блядь. Іде мені чи ні? Перший раз у школу, я понял. <clears throat> Короче, така штука. Все, це все, що є в боксі. Так, зараз я це десь поставлю ще. Напомню, просто, бля, він впав. Це нереально, так не має бути. Так, чекайте. Ой, я прям його на столі тут і залишу, хай собі крутиться, блядь. Якщо ви грали Сталкер, пройшли його і ви купаєте всю хуйню, оця движуха сносить їбало вообще. Дивіться, я сталкер тепер. Ну це пиздец, мені дуже нравится все.